Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З двадцять сьомого лютого о дев'ятнадцятій тридцять.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Цієї весни, коли обираєш боротьбу замість відчаю, коли обираєш кохання.
Ти що, закохалась?
Замість помсти.
Плачуть слабкі, а ми сильні.
За все треба платити.
Врятувати мене хочеш? Характер показує.
Жінку не можна заганяти у кут.
Без бою не здасися.
Ні.
Ти обираєш себе. З четвертого березня о дев'ятнадцятій тридцять. Твоя субота, твої правила, твої серіали. Прем'єра.
Вас вітає новий сезон Ж В Л.
Цей рік змінив усіх нас і знаменитостей теж.
Попри війну, ми не можемо замовчувати інші проблеми.
Як непрості часи вплинули на життя.
Заходила до школи, і я тільки беруся за ручку двері, і такий потужний вибух.
Родини.
Я своїх батьків вивозив з Нікополя, я прекрасно розумію, що люди відчувають.
Любов.
Складно, коли ти постійно одна.
Та цінності відомих людей.
Дайте нам нашу свободу, наші території.
В єдності наша сила.
Найцікавіше лише для вас.
Новий сезон Ж В Л у будні об одинадцятій на один плюс один Україна. З двадцять сьомого лютого.
Ти не один. З тобою говорить вся країна.
Пастор чи перевертень у рясі.
Ви гвалтували кого-небудь із дітей?
Господи.
Скандальні секс-вечірки. Справа, що сколихнула країну.
Гвалтівні дії, вони знімали цей контент і розповсюджували.
Огиду у мене викликає той самий факт. Вони збирали ці донати на покупку дронів.
Як це преподносять ЗМІ, так не було в реальності.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З двадцять сьомого лютого о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Дивись, всі будинки з прильотами.
Дмитро Комаров покаже рік війни.
З часом всі побачать правду.
Та унікальні інтерв'ю.
Якби вони прорвали оборону, то нам довелося б зривати мости в Києві. Ви морально були готові до такого?
Щоденно були готові до будь-яких кроків.
Діма, все дуже просто. Є воєнна історія, яка показувала про те, що значно менші армії за своїми розмірами і за своїм бойовим потенціалом перемагали ворога.
Документальний проєкт Дмитра Комарова. Рік. Прем'єра. Сьогодні о двадцятій п'ятнадцять на один плюс один Україна.
Прем'єра.
І раптом
все почалося.
А нам треба мовити.
Люта доба. Очима команди один плюс один.
Всі, хто можуть, їдуть на роботу.
Команда, яка попри небезпеку інформувала українців.
Тут на полі падають гради.
Команда лютої доби.
Я жила заради цього дня.
Ми ладні на все.
Я роблю найважливішу справу свого життя.
Лютий день. Очима один плюс один. Прем'єра. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять.
Працює міномет.